Всім привіт! Приїхав до мене на ремонт ось такий електросамокат. Проблема тут яка? Він не вмикається. Ось так він називається, можливо, комусь буде цікаво. Зараз будемо розбиратися, в чому тут проблема. Розібрав я цей електросамокат. Подивився, на батареї у нас є 36 вольт, але самокат у нас не запускається. Ось в такому стані тут акумуляторна батарея. Потрібно буде детальніше подивитися, яка тут ємність. Зараз ми продзвонюємо дроти, які йдуть від контролера до нашого дисплея. Розібрав я цей дисплей. Коли розбирав, звернув увагу, що тут не вистачає всіх болтиків. Десь коли його збирали, погубили ті болтики або, можливо, забули закрутити. Продзвонив дроти, які йдуть від нашого дисплея до контролера. Всі дроти дзвоняться. Побачив тут одну таку річ. На ось цих двох крайніх контактах у нас є шматочок олова. Бачите, десь паяли і зробили тут замикання. Потрібно зараз буде нормально пропаяти. Це в нас мінусовий дріт і дріт RX. Це прийом даних з нашого контролера на дисплей. Зараз я пропаяю і більш детальніше подивлюся, в чому ж тут причина, що він не хоче запускатись. Бачу, оскільки тут все розбиралося, вже, напевно, пробували щось ремонтувати, і в них не вийшло, і цей самокат приїхав до мене. Будемо розбиратися. Взяв я осцилограф, щоб подивитися, чи йдуть якісь сигнали з нашого контролера і дисплея. І по цих дротах, по яких спілкується дисплей з контролером, я побачив, що контролер, коли ми пробуємо натискати кнопку включення, подає короткочасно сигнал, відповіді від дисплея не отримує і виходить, що запускатися не хоче. Коли ми натискаємо кнопку включення, бачите, у нас появляється 5 вольт на контролері, але контролер не запускається. Більш за все, що проблема в цьому дисплеї. Я перевірив, сюди всі напруги приходять. Він в будь-якому випадку, коли ми натискаємо кнопку, має засвітитися. Він не хоче цього робити. Я так візуально подивився і побачив, що ось ця мікросхема має посередині, не посередині, а в цьому районі Точку таку. Бачите, там відблискує. Таке відчуття, що ця мікросхема згоріла. Чому вона згоріла, невідомо. Але причина в тому, що самокат не працює в цьому дисплеї. Потрібно знайти такий дисплей, в мене наявності немає. Я думаю, пізніше, якщо знайду дисплей, покажу вам, який буде результат. Зібрав я тут все на місце, поки що дисплей до цього самоката не знайшов. Приходив власник, я йому сказав, що є варіант замінити контролер разом з дисплеєм, тому що сам дисплей я не можу знайти. Він попросив подивитися, що там з батареєю. Я її зняв. Ось така тут батарейка. Зараз ми її розберемо, подивимося, що там всередині. Ємність 10,4 Ампер години. Розібрав я цю батарейку. Ось так вона всередині виглядає. В цьому місці є сліди пайки. Власник казав, що він там був паяв, відвалився контакт. Тільки що подивився, комірки тут всі по 3,6 вольта. Видно сліди, ось щось замикало, десь коротнули. Зараз ми цю батарею повністю зарядимо і підключимо до електронного навантаження, подивимося, яка тут ємність. Зарядив я цю батарею, поправив ось тут пайку на цій комірці. Зараз, після того, як зарядилось, хочу подивитися, яка в нас напруга по всіх комірках. Так, 4,1, 4,1, тут 3,9 на цій комірці. Поставлю мітку, щоб знати. Так, далі в нас 4,1, 4,1, 4,1. Ця трішки менша.
4,1, 4,1. І остання трішки менша. В принципі, різниця не дуже велика, але я зараз візьму цю батарею, повністю збалансую, щоб всі комірки тут були однакові по напрузі, і залишу так десь приблизно на добу. І ми через добу подивимося, яка в нас тут напруга, і потім подивимося, яка ємність цієї батареї. Пройшла майже доба, вже телефонував власник, хоче знати, який результат по батареї. Думав, щоб ще трохи постояла, але я думаю, вже можна подивитися, що у нас тут робиться по комірках. Так, перша 4,19, друга 4,19, 4,18, 4,17, 4,16, 4,16, 4,15, 4,18, 4,18. Є трішки розбаланс. В принципі, батарея не нова. Нема тут очікувати чого, щоб тут все було ідеально. Ось ця комірка у нас сама нижча. Зараз ми під'єднаємо електронне навантаження і подивимося, яка в нас тут ємність. Щоб швидше розрядити, я поставив струм 3 А, поставив обмеження 30 вольт по напрузі, щоб кожна комірка розрядилася до 3 вольт. Чекаємо, який буде у нас результат. Батарея розрядилася. Ось такий у нас результат. 5693 мА. Тут у нас стоять елементи ось такі на 2600 мА. Ця батарея у нас на 7,8 Ампер годин. А видала нам вона 5,6. Ця батарея ще має ємність 70%.
Поставив я цю батарейку на місце, так її обклеїв скотчем, замазав тут герметиком, щоб не попадала туди ніяка волога і пилюка. Розібрав знову ще раз ось цей дисплей. Все тут уважно подивився, промив тут все розчинником, тому що я тут був паяв. Все тут чудово, трішки стер розчинником цю фарбу на дисплеї. Ще раз уважно все оглянув і розумію, що згоріла ця мікросхема, проблема в ній, і з-за цього дисплей не працює. Поговорив з власником, кажу йому, що потрібно тут міняти комплект, тому що сам дисплей я не можу знайти. От до цієї моделі самоката не можу знайти дисплея. Побачив в інтернеті, що є комплекти на 365-й самокат Xiaomi. Ось такий комплект. Тут і шнури, дисплей, контролер. Просто купити, замінити всю електроніку, і самокат буде працювати. Власник там зізвонився з кимось, де він купував цей самокат, і вони кажуть, що вони ставлять ось такі набори, як на цьому самокаті. І пропонує мені власник купити такий набор і встановити на цей електросамокат. Тому що ось цей набор получається дешевше, ніж купити ось такий набор. Але цей стане практично все на рідне місце, і самокат буде виглядати як заводський. А якщо ставити ось це сюди, це вже буде такий трішки колхоз. В будь-якому випадку не забуваємо поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, хто ще не підписався. Не знаю, якщо не буде продовження, тому кінець відео на цьому. Продовжується історія ремонту цього електросамоката. Той контролер, який я хотів замовити, його нема в наявності. Я зв'язався з продавцем, продавець каже, що має бути через 10 днів, якщо ви робите замовлення. Я кажу, добре, я роблю замовлення, привозьте. Потім через 10 днів переноситься знову доставка того контролера на один день, потім ще на один день. Я зрозумів, що ця історія дуже довга, і почав шукати інші варіанти.
В мене був ось такий контролер самоката Grosser. Він був неробочий, я його відремонтував і використовую просто, якщо мені потрібно там протестувати самокат, щоб швидко підкинути, подивитися, в чому проблема в контролері або в чомусь іншому. Він робочий, просто до нього немає самого дисплейчика. Знайшов я в інтернеті дисплей, замовив його, він приїхав, я все підключив, а воно не працює. Я зв'язався з продавцем, кажу, така ситуація, претензій до вас не маю, ну, продавці ж не виробляють цих дисплеїв, різне може бути. Продавець каже, ми вам надішлемо інший дисплей. Безкоштовно надсилають мені інший дисплей. Я ще кажу, можливо, я вам за нього заплачу, тому що мені незручно. Продавець каже, нічого, перевірите, якщо працює, тоді розберемось. Приходить ще один такий самий дисплей, я його підключаю, він не працює. Я вже починаю сумніватися, в чому саме причина. Можливо, цей контролер десь згорів і не працює, але я декілька разів перевіряв на самокаті, все робило. Проходить ще деякий час, вирішив я замовити комплект. Такий новий контролер з таким самим дисплеєм. Ось можна бачити три однакових дисплея. Прийшов мені цей комплект, я увімкнув, перевірив. Зараз б'є помилки, тому що тут колесо не підключено, не підключено ручки газа. Все працює. Перевіряю цих два дисплея, вони не працюють. Ось така ситуація з запчастинами. Навіть коли ви хочете щось відремонтувати, купуйте в магазині нову річ, а вона може не робити. Ось такий безлад в мене на моєму робочому столі. Зробив я цей електросамокат. Зараз вам покажу. Вмикається. Освітлення працює. Тут і тут світиться. Також працюють гальма. Зараз я вам покажу. Натискаємо. Ось так воно сигналізує. Покажу також, що працює двигун. Тут потрібно крутнути колесо і запустити. Показує швидкість 35. Спрацював зараз круїз-контроль. Ось так все крутиться.
Вимикаємо. Все тут герметично. Роз'ємчики промазав, щоб не попадала сюди волога. Не все так було класно, як я думав. Було багато різних нюансів. Прийшлось розібрати старий контролер, подивитися, як тут під'єднані фази, тому що той контролер, що я купив, не захотів зразу працювати з цим двигуном. Також звідси взяв деякі роз'єми, які мені були потрібні. І, в принципі, все вийшло, все працює. Чому взагалі сталася така проблема, що згорів ось цей дисплей? Я вже коли розбирав все, витягував дроти і побачив таку річ. Ось цей дріт, можна бачити, він має пошкодження. Ось тут. Бачите, які тут пошкодження. Ці пошкодження внаслідок того, що була поломана ось ця колонка. Тут власник її був ремонтував, вона десь тут лопла, і він її трішки укоротив. І в той момент, коли воно десь там поламалося, напевно, пошкодились, не напевно, я думаю, 100% пошкодились ці дроти, і десь замкнув сигнальний дріт з дротом, на якому була та висока напруга 36 вольт. І по тій причині все це згоріло. Можна було би шукати ту мікросхему, але я не знаю, це просто було б дуже багато часу зайняло. Хто б за той час мені заплатив? На рахунок цих двох дисплеїв неробочих я зв'язався з продавцем. Продавець каже, питань нема, я поверну вам кошти. Я ще цим питанням не займався, але от така ситуація з запчастинами. Було б круто купити повністю весь комплект, ручка газа, там, дисплей, все освітлення, всю електрику і взяти просто замінити. Але це все дуже дорого. Хотілося зробити дешевше власнику. Я думаю, він оцінить цю всю роботу. Ви не забувайте поставити лайк. Нагадаю, що ви можете стати спонсором мого каналу і допомагати йому розвиватись далі. Ось таке відео, пишіть свої коментарі. Всім дякую за увагу. До побачення.